Привіт, маленькі читайлики! З вами знову бібліотечний кіт Мудрунчик. І сьогодні я розповім вам казочку, як хом'ячок сніжинки рахував. Якось сидів хом'ячок біля своєї нірки та й мріяв, спостерігаючи за сніговою хмаринкою, що пливла над лісом. Аж раптом вгорі закружляла сніжинка і вмостилася йому прямісінько на носа. Ой! Аж чхнув хом'ячок. Ти хто? Сніжинка, відповіла крихітка. Я й не чув раніше про таке звірятко, поворушив носиком товстунчик. Це те саме, що й метелик? Питає. Ха-ха-ха, звісно ж ні. Я крапелька замерзлої води. Ой, лишеньку, то ти замерзла. Стрибай до мене в нірку, зігрієшся. Ні-ні, усміхнулась сніжинка. Я гріюся, коли мені холодно. А я гріюся, коли мені тепло, чмихнув хом'ячок. Хочеш, розкажу таємницю? Спитала сніжинка і пересіла йому на вушко. А вже ж! Аж підстрибнув малий. Ми з приятельками влаштуємо снігопад. А що таке снігопад? Це коли море сніжинок рясно падають з неба на землю. Нас буде так багато, що й не порахувати. Та ну, почухав носа малюк. Побачиш, відповіла вона і злетіла вгору. Хом'ячок підняв голівку і побачив сріблясті блискітки, що вальсували поміж ялинок. Все навкруг стало біле-біле. Пухнастик зачаровано кліпав оченятами. Раптом йому на носика знову присіла сніжинка. Вона була ще та красуня, шестикутна, схожа на зірку з пухнастими промінчиками. То як? Скільки нас? Запитала вона і посміхнулася. Хом'ячок стрепенувся. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ой, ой, пушинки, я заплутався. Зупиніться, хочу вас порахувати. Ми не хочемо, ми хочемо веселитися, запищали сніжинки. Нумо, пузанчику, потанцюй з нами. Підлетіли вони і закружляли його у хороводі. Пустунчик охоче поринув у веселу круговерть. Зачули лісові звірята, як хом'ячок сміється, та й нумо й собі разом з ним забавлятися. Аж віхолу зняли.
Ох, і добряче ж вони стомилися після таких веселощів. Тому незабаром вже всі відпочивали. Сніжинки на ялиночках, пеньочках, а хто й просто на лісовій стежинці. А звірята тишком-нишком порозбігалися по своїх нірках. У своїй копанці солодко сопів хом'ячок, намагаючись уві сні порахувати сніжинки.